Доброго вечора, шановні друзі, гості мого каналу. Сьогодні хотів би запустити таке відео на рахунок реставрації любих металів. Хочу зазначити, якщо там легенька ржавчина. От, бо є деякі моменти, коли там велика ржавчина, треба великий процес робити, щоб забрати цю ржавчину. От, і тому сьогодні буде таке відео на рахунок маленької ржавчини, щоб забрати, не шліфувати, а просто її забрати. Чи то ніж, чи то якась стамеска, чи то якийсь маленький матеріал, який не дуже так сильно заржавів. Ось, ну і також, якщо навіть сильно заржавів, то цей процес також знадобиться. Але поступово. І це відео зараз коротке буде. За рахунок того, як легше почистити матеріал, метал, який трішки заржавів. От, у мене для прикладу є ось бачите, ось такі ці плоскогубці, які ріжуть проволоку. На них видно, що вони поржавіли. Видно корозію на них. А? Корозія є. Отак от ближче поставив. А от такої сильної ржавчини на них нема. І для початку, щоб їх відчистити, вони йдуть ось такими рукояточками. Рукояточку потім я засажу, коли вже почищу, потім засажу їх, але треба підогріти буде, щоб краще лягла. Бажано підогріти будівельним феном. І все, і буде нормально. Так, і другі плоскогубці. О, другі плоскогубці також проржавіли трішки. Ну, це ще радянської епохи. Досить якісні. О. Також треба буде тут трішки підточити. Ну, це вже буде друге відео. Після процесу цього, як я почищу. Тут підточити, поправити і ось ці от для дроту чи для цвяха там. Також треба буде підточити. От, вони також проржавіли, бо стояли довго. Добре, що не дуже такі великі сирості.
От. Ці також треба буде, бо вони, ну, якби лягають, але підточити бажано. Так, що для цього потрібно? Дуже легкий, простий спосіб в домашніх умовах. Дуже простий. Я беру контейнер. У мене в даний момент такий контейнер. Це по розміру, що вміщається. Може бути любий якийсь там від бутилки, там, я не знаю, пластмасовий контейнер, пищевий якийсь контейнер. От. Ось такий контейнер. Взяв кришечку зверху накрив. Що для цього потрібно? Один варіант. Ось такий звичайний оцет. Уксус. Так? 9%. Звичайний 9% уксус. Все, що потрібно поки що. Ми виливаємо цей уксус. Тому кришечку взяв, щоб закрити, щоб не пахло. Щоб запаху не було. Ставимо одні плоскогубці, ставимо другі. Не знаю. Отак от буде достатньо. І наливаємо сюди уксус. Запам'ятайте, 9%. Не 3%. Звичайний столовий 9% уксус. Головне, щоб його накрило. Матеріал, який ви хочете робити, щоб його просто накрило. Далі. І воно нехай собі замочиться. І має замочитись десь приблизно при такій ржавчині години 2-3. Періодично, якщо ви будете дивитися, воно буде звідти виходити бульки. Тобто процес вже буде працювати і забирати всю ржавчину. Тобто процес буде йти, буде булькотіти. І для того взяв цю кришечку, бо раз робив без кришечки, цей запах уксуса, ну, просто неможливо було дихати. Тобто закрив, забрали в стороночку.
Отак. І все. І нехай буде годинки 3. Може більше, ще краще буде. Ну, 3, я думаю, достатньо години. Потім, коли цей процес за 3 години пройде, ми туди висипаємо, там як залили, просто висипаємо соду. Звичайну пищеву соду. Засипаємо вверху до гори. Я не знаю, десь от на цю продукцію десь грам 100 соди піде. І буде процес кипіння. Сода з уксусом буде грати, і воно буде шипіти, і цю всю гадість буде забирати. Коли ви зачекаєте трішки, воно забере цю всю гадість, вже шипіти не буде. Одягаєте рукавиці резини, прорезинові рукавички, берете щіточку. Якщо є маленька дротяна щіточка, як нема маленької дротяної, то можна, кухонна є така дротяна щітка, що там сковорідки чистять, чи там посуд якийсь, каструлі чистять. А якщо навіть цього нема, то зубною щіточкою. І рукавички оділи, і зубною щіточку прямо в тій речовині, яку чистите. І потім будете бачити, як це вся гадість сходить. Потім змили водичкою, там з крана, там, я не знаю, чи хто не має там води з крана, там набрали води, то просто в воді помили, повитирали. І поки що цей процес закінчили. Друга частина буде вже наступного разу. Поступово, як далі. Що після цього далі робити. Так що таке маленьке коротке відео вирішив сьогодні записати для вас. Ну, всім всіх благ, всього найкращого, всім здоров'я, робіть ножі, реставруйте різні матеріали і всього найкращого. Все. Пока-пока.